Ленд-ліз від росіян. Криворізькі захисники не лише звільняють окуповані території, а й поповнюють український арсенал новою зброєю. Особливо врожайною в цьому сенсі стала Харківщина, звідки орки тікали, киваючи п'ятами. Далі кадри своєрідної розпаковки танку Т дев'яносто А з криворіжцем, Героєм України, командиром дев'яносто другої окремої механізованої бригади з позивним «Маестро» Павлом Федосенком. Спадковий військовий, героїчний земляк, якому цьогоріч присвоїли звання почесного громадянина Кривого Рогу.
Командир бригади на трофейном танке Т дев'яносто. Особисто за рычагами.